Як відомо, всім привіт! Ви на каналі поТОПам України, і сьогодні ми сформуємо топ українців, які прославили батьківщину на весь світ. Ми живемо в, ймовірно, найвидатніший відрізок української історії, коли за подіями в нашій країні стежить із захватом увесь цивілізований світ. Сьогодні українські військові є прикладом мужності та хоробрості для усієї планети. Українському президенту аплодують стоячи парламенти усіх країн. Світові зірки намагаються бодай чимось допомогти українцям, а лідери країн мріють навідатись з візитом, щоб висловити свою підтримку та отримати власні політичні дивіденди. Безумовно, перше місце в усіх топах світу посідають українці, які роблять усе для краху Російської імперії. Не забувайте підтримувати українську армію. Зробити ви це можете за посиланням в описі до відео або будь-яким іншим зручним для вас способом. Домовились? Якою мовою пролунала перша пісня в космосі? Варіанти. А. Яка різниця, якщо ми знаємо, що українською? У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році перший український космонавт Павло Попович виконав у космосі пісню «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю».
Я на небо та й думку гадаю.
Зробив він це на замовлення українського вченого-конструктора Сергія Корольова. Український геній практичної космонавтики запустив на орбіту перший штучний супутник Землі, відправив в космос Гагаріна і космічний апарат на Марс, керував виходом людини у відкритий космос та першим польотом на Венеру. І все це в зліпленому з лайна, палки і репресій Радянському Союзі. Нобелівська комісія двічі давала запит щодо прізвища конструктора, який здійснив визначні відкриття у галузі. Проте Хрущов відповідав, що конструктор – радянський народ. В документаціях жодного Сергія Корольова. Або К. Сергєєв, або головний конструктор. Багато років російська пропаганда приписувала Корольову росіянський паспорт. Крапку поставив офіційний акаунт України в Твіттер, де зазначили, що в Україні геній народився, виріс та вчився, а в тогочасній Росії був заарештований, підданий тортурам та ув'язнений на десять років. Звісно, за сфабрикованою справою про нібито передачу технологій ворогам. У полоні ен ка ве ес Корольову графином зламали щелепу, через що у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час досить простої операції не змогли ввести трубку до трахеї для штучного дихання і підтримання рівню кисню в крові, що призвело до наростання серцевої недостатності та смерті українського вченого. Лише з некрологу українці дізналися, що головний конструктор – українець, і тоді почали вивчати біографію видатного вченого, іменем якого сьогодні названо кратер на Марсі.
Наступним до нашої підбірки українців, що прославили Україну на весь світ, залітає володар золотого м'яча у світі літератури Шевченко Тарас Григорович. Український поет з тяжкою долею прожив лише сорок сім років, з яких тридцять чотири у неволі. Сьогодні Шевченко один із найвидаваніших авторів у світі. тридцять шостий президент США Ліндон Джонсон казав, Шевченко був більше, ніж поет, він був безстрашний борець за права та волю людей. Вірші поета перекладено більш ніж ста мовами і навіть міжнародною мовою есперанто. Його твори стали культовими в багатьох країнах світу та доленосними для українців. Шевченко є світовим рекордсменом за кількістю встановлених пам'ятників. У дві тисячі двадцять першому році ем зе ес із допомогою українців у всьому світі налічили тисяча сто шістдесят сім пам'ятників Тарасу Шевченку, з них дев'яносто дев'ять у сорока чотирьох іноземних країнах. На честь видатного кобзаря навіть названо кратер Меркурія, адже, як то кажуть, холод розум будить. Чимало жінок доклали своїх зусиль, щоб прославити Україну на весь світ. До нашого топу хотілося б додати Ані Лорак, здорової людини Руслану Лижичко, яка розірвала весь світ своїми дикими танцями на Євробаченні дві тисячі чотири. Команда Руслани зробила усе для перемоги та популяризації батьківщини. Було проведено вивчення шоу конкурентів, унікальні піар-компанії в країнах, які брали участь в голосуванні. А на своїх прес-конференціях Руслана навчала журналістів грати на трембіті, що дало таки змогу українці набути міжнародного визнання. У дві тисячі чотирнадцятому році Державний департамент США нагородив Руслану Лижичко як громадську діячку міжнародною премією «Найхоробріша жінка» за лідерство, мужність, винахідливість і готовність жертвувати заради інших. В нашому топі є місце для людини, яка вирішила імплементувати українську культуру в світову завдяки українському національному одягу. Юлія Магдич створила свій бренд у дві тисячі тринадцятому році, коли в Києві зароджувалася Революція Гідності. Юрист за освітою, не маючи досвіду у швейній справі, взялася за виготовлення нарядів із етнічним орнаментом. Починання було ризикованим, але Юлія вклала в нього всю себе і не помилилася. Сьогодні її сукні носять найвідоміші жінки світу, зокрема Мей Маск, мама Ілона Маска, Дженніфер Лопес, Кетрін Зета Джонс, Блер Еді та Жаклін Берідо Пісано. Вишивку від української дизайнерки Магдич придбали у понад тридцяти п'яти країнах світу. Бейонсе, Міла Куніс, Холі Беррі також неодноразово хизувалися трендовими українськими вбраннями. А донька Озі Осборна назвала Україну колискою моди. І це вона ще не бачила, в чому ми ходимо в магазин.
Ще одна чарівна українка, яка прославила Україну на весь світ і, що найважливіше, закривала рота російському цареві до того, як це стало мейнстрімом, Соломія Крушельницька, яка отримала титул однієї з найвидатніших світових співачок ще за життя. Її називали вагнерівською примадонною двадцятого століття. Оперними партіями у її виконанні захоплювалися слухачі на усіх континентах. Співати на одній сцені з галичанкою мріяли найіменитіші виконавці. У тисяча дев'ятсот четвертому році саме Крушельницька врятувала знамениту мадам Батерфляй Джакомо Пуччіні. Після провалу прем'єри композитор допрацював оперу і довірив Соломії головну партію. Відтоді твір має величезний успіх і не сходить зі світових сцен. Українську співачку якось запросили до царського палацу Ніколая Другого, де вона, як завжди, наприкінці вечора виконала кілька українських народних пісень. Коли цар запитав, на каком языке пела певица, Соломія французькою доповіла йому, що пісні були українські. Ми дякуємо за надану для знімань локацію Anthill Space. Anthill Space – це комфортні офіси, кімнати для перемовин, конференц-зал, відеокімната та усе необхідне для вашого комфорту. А за промокодом «Мурашник» для наших підписників вони дарують безкоштовний тестовий день та двадцять відсотків знижки на перший робочий місяць. Посилання на Anthill Space ви можете знайти в описі до відео. Як казав абсолютно будь-чий тато, от би зараз Лобановського в «Динамо» тренером. Валерій Лобановський – українська легенда світового футболу. Гравцем він неодноразово вигравав чемпіонат і Кубок ес ер ес ер, а як тренер зробив київське «Динамо» еталоном тогочасного футболу і зміг досягти з підопічними найвидатніших результатів в історії клубу. Кожна атака має закінчуватися ударом, казав Васильович. І завдяки його тренерським методам динамівці двічі перемагали у Кубку володарів кубків, Суперкубку УЄФА, доходили до півфіналу Ліги чемпіонів, трощили Баварію, Барселону та Реал. На рівні національних збірних Валерій Лобановський також демонстрував видатні здобутки, вивівши в плей-офф чемпіонату світу Україну, взявши четверте місце на Кубку Азії з О А Е та бронзу з Кувейтом, що стало найбільшим успіхом цих збірних на той момент. Лобановський і досі входить в топ десять тренерів в історії світового футболу, а його практики використовують найвідоміші сучасні тренери. Найвідомішим учнем Валерія Лобановського, який продовжив справу вчителя, є Андрій Шевченко.
Який клав хет-трик Барселоні за «Динамо», забивав та не забивав вирішальні пенальті за Мілан та, певно, був єдиною людиною, яка раділа переходу Мудрика в Челсі, адже грав там і сам. Шева – перший українець, який виграв найпрестижніший європейський титул – Лігу чемпіонів, за що згодом отримав золотий м'яч. Обидві нагороди українець привозив на могилу до видатного тренера, а закінчивши футбольну кар'єру, і сам очолив національну збірну. Під керівництвом Шевченка збірна досягла кращого результату в історії виступів на чемпіонатах Європи, дійшовши чвертьфіналу. Після вторгнення сосіян в Україну Шевченко направив весь свій авторитет на допомогу українцям, ставши першим амбасадором Юнайтед двадцять чотири, завдяки чому Україні вдалося залучити чимало міжнародних партнерів до підтримки нашої держави. Якщо футбол перекладається як нога і м'яч, то бокс як бити і по голові. Іншим чином не можна пояснити дії декотрих українських боксерів. Але применшити вклад в популяризацію України нашими боксерами досить важко. Ломаченко, Усик, Віталій та Володимир Кличко – ці імена знають фанати боксу в усьому світі. Завдяки цим спортсменам український прапор неодноразово майорів перед очима у тисяч приголомшених черговим нокаутом глядачів. За межами рингу хлопці накоїли чимало одіозних вчинків. Ломаченко постійно шквариться то з підтримкою російської церкви, то називаючи війну конфліктом, то фотографуючись з другом Кадирова. Усик донедавно досить делікатно обходив стороною питання російської агресії. А Віталій Кличко, як мер Києва, вже десять років нищить столицю, забудовуючи місто разом зі своїм проросійським другом Столаром. Проте кожен з них на ринзі – український герой, якого підтримує вся країна та чимала світова фан-спільнота. За що ми їм дякуємо і просимо не забиватися в куток і активніше рухатися в бік роздупління того, що ви в першу чергу українці, а вже потім пам-пам, кучау, пам-печ, пум-пум-пум, пічі-пау. В топі українців, що прославили Україну на весь світ, неодмінно має бути перший герой України Борис Патон. Науковець у галузі зварювальних процесів, металургії та технології металів, який п'ятдесят вісім років поспіль очолював Національну академію наук України. Свого часу Борису Патону пропонували очолити Академію наук ес ер ес ер у Москві, але він відмовився. Вчений був переконаний, що має працювати саме у Києві. Серед революційних технологій, створених за його участю, автоматичне зварювання під флюсом, що дозволило створити легендарний танк Т тридцять чотири, електрошлакове зварювання, яке здійснило переворот у металургії та машинобудуванні, перше застосування зварювання у відкритому космосі, а також зварювання живих тканин. Остання новація була створена вже в незалежній Україні і здобула світове визнання як безпрецедентно дієвий метод у хірургії.
Останній на сьогодні українець, який прославляв батьківщину далеко за її межами, певно, найвідоміша людина в світовій історії, адже кожен мешканець планети хоча б раз в житті святкував Різдво. А атеїсти точно дивилися «Сам удома». Микола Леонтович. Геніальний, знаний в усьому світі український композитор, що спеціалізувався на хорових обробках народних пісень. Саме він створив варіант «Щедрика», який і досі є символом наближення Різдва для мільйонів людей. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році хор вперше виконав «Щедрик». Пісня стала настільки популярною, що американський композитор українського походження Пітер Вільховський написав до неї англійський текст. Ця версія нині є однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Її можна почути у фільмах «Сам удома» і «Міцний горішок два», мультсеріалах «Сімпсони», «Південний парк» і «Гріфіни». Сьогодні існує понад тисячу варіантів цієї пісні, яка насправді складається з чотирьох нот. Музична спадщина Леонтовича налічує біля ста п'ятдесяти творів і могла б бути ще більшою, якби у тисяча дев'ятсот двадцять першому році композитора не застрелив чекіст, який напросився на ночівлю, щоб пограбувати будинок Леонтовичів. Ім'я вбивці композитора завдяки відкриттю архівів світ дізнався лише за сімдесят років. Проте пам'ять про українського генія залишиться навіки, завдяки його любові до української музики. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться на Patreon каналу поТОПам України, щоб підтримати проект та долучитися до розвитку україномовного YouTube. Підпишитесь на канал, вмантулите вподобайку, дзюнькнете дзвіночок та напишете в коментарях, хто ще прославив Україну на весь світ. Чи може ми когось засунули дарма. Мене звуть Андрій Євстігнєєв, слава Україні, слава Зе Се У!